Я не бачила в жодній клініці такого переліку гарних результатів.
И я знаю людей, которые делали у Анастасии, и мы вместе пытались под лупой рассмотреть шрам, где, но его нет.
Не буде ніяких розрізів під грудьми.
В клинике я просто пробыла сутки после операции и сразу на следующий день домой.
Я дуже рада, все-таки погляд помінявся, це видно.
Реабілітація пройшла досить вдало, спокійно, без зайвих нервів, стресів.
То есть не то, что там лишние килограммы исчезли. Преобразилось, мне кажется, как бы полностью сознание.
Животик вы уже рассматривали свой?
Но это новый животик, абсолютно другой.
Это то тело, о котором вы мечтали?
Да.
Наша клініка хоче презентувати вам онлайн-калькулятор вартості пластичних операцій. Ви можете зайти на сайт usas точка com точка ua слеш кальк і прорахувати вартість операцій. По-перше, ви обираєте зону втручання. Це може бути тіло, груди, обличчя, чоловіча пластика, волосся, гінекологічна пластика. Після чого ви вводите ваші дані, зріст та вага. Це буде впливати на вартість, оскільки в залежності від індексу маси тіла перераховується вартість на операцію, особливо це стосується вартості по тілу. Тому якщо ви бажаєте операцію зробити і більш вигідну ціну, тоді потрібно схуднути завчасно до пластичної операції. Це дуже правильний шлях у підготовці до пластичних операцій. Далі можна обрати категорію хірурга. Ми поділили категорії на першу та другу, більш популярні хірурги та круті топові хірурги України, які можуть виконувати операції за різними профілями, які ви продивитесь нижче, коли обираєте хірурга. А також можете продивитися наших колег на міжнародному рівні, у кого ви можете зробити операцію у Франції, Іспанії, Швейцарії та інших країнах. Після чого ми спускаємося нижче і бачимо операції, інформацію про операцію, зону втручання на картинці і білою лінією це зона, де буде розташований шрам, зона ліфтингу розовими лініями, або зони, які будуть наповнюватися жиром або відкачуватися жир. Натиснувши на кнопку «І», можна продивитися всю інформацію стосовно даного оперативного втручання, оскільки дуже багато питань ми отримуємо щоденно щодо реабілітації, підготовки, ускладнень, можливих ризиків. І все це ми зібрали в одному місці, щоб пацієнти могли відразу отримати доступ до всієї інформації. Далі можна продивитися, що входить у вартість, і скоригувати, що вам хочеться додати до загальної вартості. Ви побачите, що вже входить у операцію. Якщо ви хочете, наприклад, уколи від рубцювання, ви додаєте їх і відразу бачите, наскільки зміниться вартість. Якщо ви хочете проживати з нами в клініці більше, ніж те, що ми вже прорахували у вартість операції, Ви можете додати одну, дві, три, чотири або десять діб госпіталізації, і ми радісно будемо вітати вас тут і супроводжувати у період реабілітації. На деяких типах операцій ви можете відразу і зрозуміти, який тип наркозу потрібен. Інколи під місцевою відразу входить, а преміум за додаткову плату. Інколи оперативне втручання не передбачає місцевого знеболення або седації, і ви будете відразу бачити, що це неможливо виконати без загального наркозу. Далі ви можете продивитися, що ще входить у операцію, і спускаємось ниже та бачимо, які додаткові операції супервигідно робити у поєднанні з тим, що ви хочете зробити. Адже так, наприклад, якщо ми робимо ліпосакцію триста шістдесят і хочемо додати ліпосакцію підмишок, а вже ж це буде значно вже вигідніше пацієнту, ніж коли пацієнт просто обирає ліпосакцію підмишок як окрему процедуру. І так само стосується обличчя. Коли ми обираємо підтяжку обличчя, блефаропластика як окрема операція коштує дорого, але в комбінації з омолодженням обличчя це зовсім інша вартість. Тому ви можете продивитися, що як додатково працює, і додавати собі, щоб зорієнтуватися у трансформаціях. Однак я хочу попередити, що наскільки реально виконати той комплекс, що ви собі оберете, буде вирішуватися вже на консультації з вами, з вашими аналізами, оскільки не всім пацієнтам можна все виконати за одну операцію. Це дуже індивідуальне питання. І коли ми спускаємося на фініш, ми можемо побачити, що в нас вже є сума. У нас є додаткові опції, якщо ви їх обирали. У нас є всі прописані операції, що ви обрали. Є можливість додати промокод. І зараз запам'ятовуйте, які є промокоди. Промокод БЛОГ дає знижку пацієнтам, що йдуть на відеозйомку своєї історії трансформації. Промокод FAMILY – це промокод для наших пацієнтів. Якщо ви вже є в базі прооперованих пацієнтів, тоді вам буде додаткова приємна знижка. І слідкуйте за нашими сторінками. Час від часу ми будемо публікувати назви промокодів, які ви можете використовувати для того, щоб створити свою спеціальну пропозицію на певний період часу у році. Тому туди можна буде додати ще якісь промокоди, які ви знайдете на наших сторінках, відповідно до сезону. Промокод Mommy Makeover. Він зараз може прорахувати знижку на всі операції. Це поки що ми пропрацьовуємо, але він діє тільки на живіт у комбінації з грудьми, тобто на операцію, яка називається Mommy Makeover. І промокод Summer Тобто літо – це спеціальна пропозиція на літні ціни у літній період. Коли ви сформували свою пропозицію, ви можете нажати кнопку «Зв'язатися з хірургом», і ця пропозиція відправиться в Telegram до вашого хірурга, якого ви обрали, асистента вже ж. Ви можете надіслати собі на емейл, можете продивитись пі ді еф-версію та відразу роздрукувати, або можете просто скопіювати коди операцій. І це найцікавіша частина і найскладніша, тому що для розробки цього калькулятору потрібно було створити цілу систему кодування пластичних операцій, зробити категоризацію та групування, і ми з цим впорались. В цю роботу вкладено один рік часу. І я сподіваюся, що ви отримуєте насолоду від того, як все автоматизовано, структуризовано і дуже зручно для наших пацієнтів, а найголовніше прозоро, коли ви можете продивлятися всі опції та обирати саме те, що бажаєте ви. Тож давайте разом рахувати, скільки буде коштувати ваша операція, надсилайте це нашим асистентам, і ми здійснимо вашу мрію в стінах нашої клініки, міжнародної клініки пластичної та реконструктивної хірургії.
Девочки, даже не сомневайтесь, все прекрасно.
Я дуже вражена підходом і рівнем клініки до пацієнтів.
Уникальный подход к каждому.
И забота, внимание на сто процентов от всего медперсонала гарантировано.
Девочки очень внимательные. Доктор Анастасия просто лучшая.
Отличная клиника, все на высшем уровне.
Дуже дякую Анастасії та вашій клініці в цілому за ваше відношення кожної з вас, тому що ви дійсно неймовірні.
Самое лучшее, что ты можешь какой результат получить, это именно это место.
Я очень довольна своим решением, то, что я сделала это у Анастасии.
Якщо є мрія, є бажання, то обов'язково потрібно це робити.
Есть мечта, реализуйте ее как можно раньше, как можно скорее.